Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю вас. Зі всіма не вітаю.
Мало.
Політична розправа над свободою продовжується, і кожного дня цьому додаткові докази. Сьогодні вдосвіта ви знаєте, що відбулося декілька обшуків, зокрема, ту інформацію, якою ми володіємо, обшук пройшов в квартирі заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрія Сиротюка, а також ще кілька обшуків, три обшуки в інших фігурантів справи захисників Конституції. Я хотів би, товариство, зазначити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є надзвичайно зацікавлена в тому, щоб слідство проходило прозоро і неупереджено. Через то, звісно, що ми не виступаємо проти того, щоб проводилися відповідні слідчі дії. Зрозуміло, що якщо є кримінальне провадження, значить мають бути і слідчі дії. Але все це має відбуватися згідно чинного українського кримінально-процесуального законодавства. Бо те, що робиться зараз, ті репресії, політичні репресії, які чиняться проти свободи і проти свободівців, це якраз демонстрація того, що влада хоче собі, напевно, доказати і всім показати, що вони Бога за бороду схопили і їм закон не писаний. І те, що вони часом аргументують, що, мовляв, свободівці, ми ж з ними разом стояли на Майдані, бачите, ми нібито зі своїх починаємо, так нема питань, починайте, але дотримуйтеся закону, бо, напевно, на Майдані ми стояли і під час Революції Гідності боролися за інші цінності, щоб правоохоронні органи, щоб суди, які обов'язково перед тим мали би пройти люстрацію, а ви знаєте, того не відбулося, щоб вони діяли не так, як робилося в сталінські часи, а потім це все перекидувалося на часи Януковича, а щоб вони діяли і робили згідно європейських норм, цивілізаційних правил, згідно українського чинного законодавства. В 6:30 орієнтовно почали ламатися в двері в квартиру Юрка Сиротюка на лісному масиві на Троєщині. Всі ж прекрасно знають, хто там в тій квартирі мешкає. Мешкає його дружина, яка знаходиться, звісно, що виходячи з тих подій, не в найкращому психологічному стані, і двоє малолітніх дітей. Хоча насправді, я вам чесно хочу сказати, ці діти виховані в націоналістичному, патріотичному християнському дусі. І, звісно, що за них переживати не доводиться. Вони з перших днів своїх вони отримували правильне виховання. Ну, але вриватися в двері, погрожувати, Не дати фактично дружині можливості дочекатися адвоката. Чому вони не дочекалися адвоката? Зрозуміло, що дружина відкрила їм двері через деякий час, ввірвалися. Причому не тільки слідчі, яких було десь близько 5, але ще й маски-шоу влаштували. Автоматники в масках. Це кому це зараз потрібно? Як це можна трактувати і розуміти? Оту сваволю, то, що демонстрація того, щоб ми їх боялися, демонстрація того, що вони все можуть робити, це є абсолютно неприпустимо. Більше того, вже потім, коли приїхав адвокат, вони ж його не пускали. Не пускали ні адвоката, не пускали ні народних депутатів, забарикадувалися там, невідомо, що вони там робили. Аж потім, коли викликали поліцію, коли приїхала поліція, вони відкрили поліції, і аж потім, вже фактично, коли допит завершився, запустили адвоката. Я щойно говорив з Юлею, дружиною Юрка Сиротюка, по телефону. Вона повідомила, що вони вилучили фактично зброю зареєстровану мисливську, яка згідно усіх норм і правил знаходилася в квартирі Юрка Сиротюка. Кажуть, що знайшли якийсь подарунковий ніж, який можна купити в кожному кіоску. Його ж вилучили. Ну, звісно, що вилучили абсолютно всю комп'ютерну техніку, яка була в хаті. Ну і ще якісь там дрібниці. Ну, зрозуміло, що ми прекрасно усвідомлюємо, що взагалі-то такі обшуки, якщо вони хотіли зробити бліцкрік, якщо вони хотіли, як це трактує Аваков і його команда, накрити терористичну організацію, ну ясно, що такі обшуки, очевидно, що вони мали би робити зразу після арештів. Але коли вже пройшло, рахуйте, майже місяць часу, і вони зараз тільки проводять такі обшуки, ще раз хочу підкреслити, обшуки відбулися не тільки в Сиротюка, але і ще 3 обшуки, то те, що я точно знаю, відбуваються. Ну, зрозуміло, що не виключаємо, що ці обшуки робляться, можливо, навіть з метою щось підкинути, бо реально, насправді, ніяких доказів, таких конкретних доказів, які би дали можливість зараз тримати під вартою, а потім засудити того ж Сиротюка і інших фігурантів справи захисників Конституції, немає. Я практично на кожен суд намагаюся прийти і послухати те, про що говорять адвокати, і те, про що говорять слідчі, і те, про що говорять представники прокуратури. Ну, ви знаєте, нічого істинно не змінилося. Ні за часів ще Кравчука, Кучми і Януковича. Нічого не змінилося. Точно так само фальсифікуються протоколи. От вчора на одному з апеляційних судів, ну це просто свинство вже з їхньої сторони. І грубе порушення закону. Уявіть собі, двоє свідків міліціонерів були допитані слідчим Козловим В один і той сам час, в ту саму годину, в ту саму хвилину. І коли адвокати порівняли протоколи двох різних людей, то ці протоколи мали ті самі філологічні, граматичні помилки, не там коми стояли, не там помилилися з якоюсь, скажімо, буквою, закінченням і таке інше. Тобто реально ці протоколи писалися під копірку. І слідчі дії проводить не хто інший, як пан Козлов. А хто такий пан Козлов? А ми пам'ятаємо цього слідчого ще з часів Януковича, який був викликаний з Донецька саме для того, тоді, щоб переслідувати і судити представників націоналістичних правих сил. Він на цьому спеціалізувався. Саме той Козлов не один десяток свободівців допитував і фальсифікував на наших хлопців справи ще в часи Майдану. Саме той Козлов, він мав попасти під люстрацію і під кримінальне переслідування за його злодіяння за часи Януковича. І тепер той же ж Козлов, який судив майданівців, він зараз судить українців-націоналістів. Або візьмемо суддю Карабаня злощасного, який точно так само в часи Майдану судив наших хлопців, судив активістів Революції Гідності, а сьогодні він виносить так само під копірку відповідні судові рішення. Більше того, цікавий факт, що саме 11 вересня, коли суддя Карабань в суді першої інстанції засудив Юрка Сиротюка, саме в той день було відповідне рішення суду іншого про вимогу Генеральній прокуратурі відкрити кримінальне провадження проти цього судді Карабаня за його порушення, за порушення ним українського законодавства саме під час проведення, ну, скажімо, певних дій як судді. Тобто, товариство, 11 вересня суддя Карабань, судячи Юрка Сиротюка, вже був безпосередньо під впливом влади. Влада вже на нього могла тиснути, бо проти нього вже Генеральна прокуратура, згідно рішення суду, зобов'язана було відкрити кримінальне провадження. Ну, зрозуміло, що це теж є приклад політичного переслідування, яке сьогодні влада чинить проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони реально свободу бояться, і ви це бачите. Вони можуть розказувати, що свобода нібито політичні лузери, вони розказують, там насміхаються, що свобода нічого не вартує в політиці, що свободи рейтинг мінус там 0,5. Ну то якщо ми такі ніякі, якщо в нас таких ніяких рейтингів, то чого ви вчинили отаке полювання на націоналістів і на Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Я розумію, що і таки бояться виборів і участі свободи. Я розумію, що вони бояться нашого правдивого слова, яке свободівці ніколи не боялися говорити, чи це було за часів Януковича, чи це зараз, в ці часи.
Дивіться, от виборча кампанія стартувала. Голова Запорізької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Едуард Леонов знаходиться під домашнім арештом в Ужгороді. Він постійно вимушений їздити з Ужгорода до Києва на допити, які постійно, на суд, який постійно переноситься. Звісно, що активної роботи в Закарпатті він, як перший номер списку, не може проводити. Ігор Степура, голова Кіровоградської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», знаходиться під домашнім арештом. Аналогічна ситуація. Викликають до Києва, він їздить до Києва, суди переносять. Ігор Швайка, кандидат на посаду міського голови Харкова, голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Аналогічна ситуація. Постійно з Харкова викликають на суди, суди переносяться. Звісно, що і він не може вести відповідно виборчої кампанії. Ігор Сабій, голова Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», аналогічно так само викликається на допити. Той же ж Юрій Сиротюк, який давно це вже було відомо, буде йти першим номером, і вже це конференція Київської організації по списках до Київської міської ради, ну, зрозуміло, що так само не може вести ніякої відповідно виборчої кампанії. Зрештою, ось біля мене стоїть Анатолій Вітів, голова Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так само екс-народний депутат України сьомого скликання, через годину його також викликають на допит. Відповідно, це все є приклади, і ще раз вам підтверджую, і факти того, що проти свободи ведеться політичні репресії і політичні переслідування. Я вже не говорю про те, що в Київську організацію «Свободи» Міністерство внутрішніх справ прислало лист, щоб ми їм передали список усіх поіменно з вказанням адрес, з вказанням телефонів активістів, які брали участь в масовій акції 31 серпня під Верховною Радою. Я точно так само пам'ятаю оці листи щастя чи нещастя, які приходили за часи режиму Януковича. Аналогічні. І таким самим шрифтом написані, такими самими помилками написані, і з такими самими внутрішніми погрозами написані. Таке враження, що під час масових акцій протесту сидять люди на столах реєстрації і проводять реєстрацію. Хто бере участь в акції, хто не бере участь в акції. Слідство, яке залучили сьогодні близько 45 слідчих, прокуратура залучила цілу купу своїх працівників. Ну, бо звісно, що свобода – це ж основні терористи в нашій державі. Свобода їм найбільше заважає для того, щоб вони дійшли до своєї великої мети – знищити Україну, розвалити Україну і награбувати максимально, скільки це ще є можливо. Але не дочекаються, товариство. Свобода – це не є просто Олег Тягнибок, Як вони це колись намагалися говорити. Свобода – це не є просто кілька активістів, як вони це намагалися робити. Свобода – це є ідеологічна, розгалужена добре по всій Україні політична сила. І якщо навіть вони сьогодні хочуть ізолювати керівництво партії, якщо вони надіються, що після того свободи і націоналістичного руху не буде існувати, вони глибоко помиляються. І тим більше, що всі їхні дії – це є ознака їхньої слабкості. Бо сильний і невинний себе так не поводить. Та влада наробила вже в штани. І та влада зараз буде робити все, щоб демонстративно, підло, цинічно показувати свої можливості і свою владу. Але це говорить тільки про одне. Скоро їм прийде справедливий кінець. І ніхто не уникне покарання. Ні ті судді, ні ті прокурори, ні ті слідчі, які ще з часів Революції Гідності мали бути покарані, ні та влада, яка на спинах героїв Небесної Сотні зараз жирує. І так само використовує війну, яку веде Україна, в своїх приватних інтересах. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
З задоволенням відповім на всі запитання, коли повернуся з допиту. Якщо повернуся.
Ну ясно ж. Ми чекаємо.
Так, товариство, давайте виходимо всі туди на.